І в нашому маркері подій ми вітаємо Андрія Длігача, економіста, доктора економічної науки, засновника бізнес-спільноти «Богарт». Нагадую, що ви можете нас слухати, а якщо важливо, ви залишити свою думку, поставити лайк, підписатися на наш канал FM Галичина Аналітика на Ютубі також. Пане Андрію, вітаємо. Так, але ми мусимо вас не лише бачити, але й чути. Ми так, вже чуємо. І я почну так емоційно, бо ми з паном Андрієм знаємося давно. От просто хочеться першу емоцію, щоб ви... Я вам зацитую одного із багатьох русських пропагандистів, який каже, що український борщ – це русский національний суп. Все, що нам нравится, ми забираємо і називаємо своїм. І в цей момент що хочеться сказати?
Ну, хочеться сказати, що нехай вони йдуть аку.
Ага.
І мені здається, що це агонія. Вони чіпляються за будь-що. Бо люди, які не можуть рефлексивно і критично дивитися на власну історію, які ведуться на пропаганду, неспроможні думати своїми мізками, аналізувати все, що відбувається, ну, чого від них чекати? Звичайно, нам доведеться, коли ми переможемо і коли буде зруйнована ця імперія, з цими ментальними заручниками якось працювати. Нам доведеться перенавчати їх, нам доведеться вибудовувати з ними якісь стосунки, бо неможливо постійно жити під ризиком того, що вони в будь-який момент можуть чергову орду зібрати проти нас.
Але ми ж так і будемо жити.
Але це все після перемоги. Все це після перемоги.
Але дивіться, ми все одно ми будемо жити, бо невідомо, в яким виглядом буде завершення цієї війни, вони нікуди не дінуться, я маю на увазі оці орди дикі на болотах. І яким ви бачите, от, власне, загалом це буде повністю якась буферна зона, повністю закрита і будь-які контакти, чи буде так, як в Грузії? Бо Грузія, втративши від російської окупації 25% своєї території, лапки підняла, торгує, літає і абсолютно, як ні в чому не бувало, та ще й деколи в фарватер заходить кремлівської політики. Чи нас така доля не може спіткати?
Ні, нас не може. На жаль, ті зміни, які відбулися в Грузії, виявилися зворотніми через те, що надто кволо повів себе Захід у підтримці Грузії, і, зрештою, це дало можливість Росії відновити контроль над цією країною. Хоча багато є опозиціонерів, я переконаний, що рано чи пізно вони переможуть в Грузії. Україна це точно не український сценарій, бо ми вміємо опиратися, ми продемонстрували свою спроможність опиратися, і в нас є дуже позитивні тенденції, суспільні. В нас руський мир в голові вмер. В нас є абсолютно чітке розуміння, суспільний консенсус по відношенню до нашої візії стратегії. І навіть ті ментальні заручники, які є зараз в Криму чи на окупованих територіях, вони складають меншу частину нації, і ми точно зможемо їх переконати. Питання в тому, що буферна зона не спрацює з самою Росією, на території самої Росії. Нам потрібна денацифікація і демілітаризація цього імперського утворення і розбиття країни.
А якщо цього не буде? А якщо цього не буде?
Якщо цього не відбудеться, ми будемо постійно під ризиком.
Угу.
Відповідно, закрите небо, відповідно, найкраща армія в світі, найбільш технологізована, відповідно, НАТО-інтеграція, все це шлях для України. І повернення ядерної зброї.
Дивіться, ми зараз... Так, ми зараз трошки до економічної сторони перейдемо, але ще фіналізуючи, власне, оцей цивілізаційно-політичний вимір, все одно дивно, бо ви говорите те, що сталося в мільйонах українських голів, а по самих змінах, які відбуваються всередині країни, де можна завжди зіграти, війна все спише, або як мінімум спишемо все на закон про воєнний стан. У нас фактично паралізовані всі інституції, ми абсолютно маємо структуру управління президентсько-офісна республіка, де важливими є 5-6 менеджерів, як казав президент, яким я довіряю. Жодному з них за Конституцією не передбачено жодних повноважень, крім офісного сервісного планктону. А у нас відбулася делегація верховної влади, просто її передали, ну, офіс-менеджером головному. Одним словом, щось це дуже по-білоруськи попахує північно-корейською капусткою з елементами руських щі.
Абсолютно, абсолютно правда. І моя думка наступна. Перша має повернути собі суб'єктність парламенту. Якщо в парламенті не відбудеться творення нової коаліції на базі поточної фракції «Слуги народу» з долученням інших демократичних партій, але «Слуга народу» вже не має більшості де-факто, незважаючи на те, що кількісно наче в них по цифрах є, але вони не можуть жодного рішення провести лише за рахунок власних депутатів. Отже, де-факто немає жодної монобільшості. Тому потрібно привести у відповідність, зробити коаліцію, нову коаліцію з депутатів. Чи спроможні депутати всупереч офісу зробити це самі? Я переконаний, що якщо допомогти то з боку громадянського суспільства, вони спроможуться це зробити. І головне тут показати, що це не робиться проти президента, що це робиться з урахуванням того, що в нас немає виборів, але нам потрібно мати дієвий парламент. Друге, Потрібно, щоб ця коаліція проголосувала за новий кабінет міністрів, не коаліційний, тобто не з розподіленим таким шматочками політичної відповідальності, яка знов буде призводити до корупції чи до містечкових інтересів. Ні, нам потрібний професійний уряд з відповідальністю, в тому числі політичною, але перед цією коаліцією. Отже, цей новий професійний уряд має взяти на себе створення політик. Чи є в нас професіонали? Є їх багато, і навіть багато з них залишаються в чинній політичній владі, але вони абсолютно праві, позбавлені можливості творити політики, бо всі політики творяться в Офісі президента. І зрештою сам президент має збагнути, що країні конче необхідний діалог і стратегія. Діалог і стратегія – це ключ до нашої перемоги і відновлення.
Пане Андрію, ви особисто, як і ваші однодумці, супроводжували загалом структурні перебудови, тобто самі реформи, щоб нам не імітували оргазм, а щоб були справжні реформи в цій країні. Ви багато це бачили. Зараз станом на економіку воєнного часу, чи немає у нас серйозних відкатів назад? Запитаюся хоча б під кутом одного параметру. От подивіться, зараз у нас фактично 99 надходжень до бюджету – це добровільна сплата податків. А при цьому маски шоу і гоп-стоп, податковий тиск і перевірки зростають. 99 з хвостиком добровільно, перевірки зростають. І тут філософ би сказав, а на хіба воно нам?
Філософ жахнувся би, що питання ж не просто в перевірках, а в реальному тиску тих органів, які чомусь продовжують називатися правоохоронними, а де-факто використовуються для того, щоб тиснути на бізнес, віджимати. Кількість рейдерських захоплень суттєво зросла порівняно з 2022 роком. В нас відбувається просто жахливий медійний тиск, бо під контролем Офісу президента знаходяться багато телеграм і інших каналів, які ну, фактично знищують і політичних опонентів, але ну добре, ну це ваші політичні ігри. Але ну хоча б не чіпали бізнес, хоча б не чіпали громадянське суспільство, яке не чинить супротив президенту, взагалі каже весь цей час: президенте, чи могли б ви розглядати у якості вашої команди не тих 5-6 менеджерів, а нас, громадянське суспільство, експертне середовище, організації, бізнес? Чому ви нас позиціонуєте як ворогів, коли ми відкриті до співпраці і спільнодії? Так моє враження абсолютно, що президент тут зараз, можна сказати, цар добрий, боярі плохі, але насправді мені здається, що ситуація виглядає наступним чином. Президент намагається балансувати між ліберальною частиною влади і тією силовиками і корупціонерами. Силовики і корупціонери, вони наче ефективні менеджери, щось вирішують, але при цьому вони перебирають владу в країні на себе, в тому числі президентську частину влади. А ліберали, вони Красиві для Заходу, для суспільства, але вони за логікою протирічать силовикам-корупціонерам. Зрештою, президент знаходиться на балансі цих позицій. І питання в тому, як ми можемо посилити ліберальну частину влади і послабити корупціонерів. Рішення є. Сам президент каже, давайте приберемо силовиків, давайте зробимо один орган, який буде займатися перевірками бізнесу. І що? Вже за місяць буде рік, як ми домовились про це з президентом. Рік. Рік.
Угу.
І ці спроби знищуються і продовжуються знищувати. Навіть Рада...
Ну, бачите, тут розходження слова з ділом весь час, яке є завжди кармою українською. Тому що Бюро економічної безпеки — це і мали би бути ось ці лагідний контроль, дистанційний, все оцифровано. А в нас далі все по-совдепівськи: гоп, стоп, віджали, наїхали, натиснули, кому не подобається, ми фейками вас затероризуємо через в телевізори, а тепер більше навіть через телеграм-канали, та, отаким варіантом. Ну, це означає, що в нас по самій суті є відкат назад, серйозний десь по філософії самої економіки. А ми загалом, в принципі, от в цьому балансуванні, ми загалом готові до, наприклад, до ще нових викликів. Ми ж розуміємо, що якщо зараз так чи інакше війна буде продовжуватися, будуть якісь різні плани, в тому числі вже говорять про Харківську, Сумську, Запорізьку операцію. Ви розумієте, те, що це ті території, і ви добре знаєте, які там є серйозний бізнес, зокрема Харківський, Запоріжжя. Це все ми зможемо от з урядом зараз, з цим, яким є, бо нового на горизонті не видно, релокувати, його запустити, чи ми просто махнемо рукою, як на втраченій території, так само і на втрачену частину економіки.
Перше, хочу сказати, що бізнес в Харкові, бізнес в Запоріжжі – це просто, з моєї точки зору, героїчний бізнес. Вони продовжують і працювати, і мріяти про те, як залишатися і збільшувати свій бізнес саме в цих регіонах.
Абсолютно.
Вони зараз дуже консолідовані і там, і там. І вони намагаються вибудовувати діалог з владою. Дещо вдається, дещо ні. Чому не вдається? Тому що, ну, центральна влада не готова до діалогу насправді. Міністерство економіки точно допоможе з релокацією, як це допомагало раніше. І є точно абсолютно притомні люди в уряді, які розуміються на цих проблемах, шукають спільне рішення. І я не маю навіть Не бачу ризиків, що залишать цей бізнес без уваги влади.
Угу.
Ні, є ті, хто допоможе. Але питання нам вже не про допомогу, не про нашу стійкість, бо стійкість забезпечує громадянське суспільство. Там менше потрібно допомоги влади. Допомога влади потрібна, коли ми говоримо про розвиток, про відновлення, про доступ до фінансового ресурсу, про міжнародні проекти. Там потрібна влада.
Угу.
А для цього потрібно менше корупції, захищені права, а це законодавство, це робота державних інституцій і стратегія державна. А ось цього немає. Немає захисту прав і немає стратегії. Натомість є мікроменеджмент і тиск.
Ну, тут погоджуюсь, пане Андрій, дивіться. Дуже би хотілося не формулу миру бачити, а стратегію перемоги. Дуже би хотілося бачити стратегію воєнного розвитку економіки від Кабінету міністрів воєнного часу. І третє, найголовніше. А якщо дві штучки просто прибрати, дві маленькі кнопочки, як ви казали, бо ви про тиск силовиків. Якщо прибрати кнопочку Верховного Єрмака України і його кнопочку Верховного Татарова від Януковича, це рятує ситуацію? Чи тут, як то кажуть, імена поміняються, а функції залишаться ті самі?
Ну, по-перше, а кого з імен вони прибрали?
Нікого.
Ось Гетманцев, якого 3 роки, вже більше, ми говоримо про те, що він є уособленням якраз корупції і тиску в податковій царині і в інших сферах, пов'язаних з фінансовим в Україні. Він залишається. Чому він залишається? Тому що вони кажуть, ми не здаємо членів команди, а насправді вони тішаться від того, що вся наша енергія йде в спроби зняти Гетманцева.
Угу.
Його вже усунули від багатьох
Упс. Так, відновився.
він, да. А ось що стосується Татарова, то це та сама історія. Ми його багато в чому демонізуємо. Ми знаємо, що багато які процеси на нього зводяться, але заміна одного Татарова на іншого Татарова, вона ж точно нічого не зробить.
От, бачите.
І навіть заміна Єрмака – це питання мислення і того, як побудована в нас взагалі в неінклюзивний спосіб держава. Нам потрібно, щоб президент нарешті збагнув, що суспільство є його командою, щоб президент дав можливість побудувати відкриту державу.
Оце дуже гарні слова, тільки щоб почули правильні вуха. Андрій Длігач, економіст, доктор економічної науки в маркері подій. Ми вам вдячні за розмову. Всі, хто нас слухали, теж дякуємо. А якщо хочете передивитися, можна і подивитися на FM Галичина Аналітика YouTube каналі, де можна підписатися і будете знати більше і бачити далі. Дякуємо вам. Далі буде.